Малина-один з найпопулярніших ягідних кущів, який дарує нам приголомшливо смачні, ніжні, ароматні ягоди. Весна-важливий період у догляді за малиною. Саме в цей час закладається майбутній урожай поточного року. У цьому відео я детально розповім вам про те, як правильно поливати, обрізати і підгодовувати малину навесні. Розглянемо різні види малини і особливості догляду за ними. Весняний догляд за малиною включає в себе звільнення кущів від укриттів, установку шпалер для літньої малини, внесення добрив, полив, розпушування ґрунту під рослинами і її мульчування, обрізку і профілактику проти шкідників і хвороб. Як правило, садівники вирощують два види малини – малину літню, садову і малину ремонтантну. Малина літня або садова. Це найпоширеніший вид малини, який плодоносить на пагонах минулого року і радує садівників ранніми врожаями стиглих ароматних солодких ягід. Плодоношення літньої малини починається в середині кінці червня, в залежності від сорту, і закінчується в кінці липня. Малина ремонтантна. Це особливий вид малини, який здатний до формування двох врожаїв на рік. Першого – на торішніх пагонах, другого – на пагонах поточного року. Однак в умовах короткого літа, на більшій частині території України, другий урожай почне формуватися тільки у вересні і не встигне дозріти. Тому у всіх регіонах України, крім південних, ремонтантна малина вирощується на пагонах поточного року, які восени після закінчення плодоношення вирізаються під корінь. При такому вирощуванні один урожай ремонтантної малини встигає в серпні і продовжує термін споживання свіжих ягід малини практично до кінця літа. Огляд рослин і видалення пошкоджених частин. Навесні після сходу снігу необхідно зняти укриття з торішніх пагонів літньої малини, уважно оглянути їх, видалити всі поламані, підмерзлі і слабкі пагони. Після цього можна зміцнювати довгі гілки кущів літньої малини на шпалери. З ремонтантної малини, всі пагони якої були зрізані восени, потрібно зняти укриття з сухого листя і ялинового гілля і підгорнути землю в пристовбурних кругах. Контроль вологості ґрунту і запобігання пересихання. Малині для правильного росту і розвитку необхідно багато вологи. Адже вся її коренева система знаходиться практично під поверхнею ґрунту, де земля в спекотне літо швидко висихає. Про те, як правильно проводити поливи, я розповім нижче. А спочатку після зняття укриттів з кущів викопайте ямку поруч з малинником глибиною на багнет лопати. Якщо земля на цю глибину добре зволожена, значить все в порядку. Якщо земля суха, проведіть влагозарядковий полив всього малиннику з розрахунку сорок літрів на один квадратний метр.
Установка шпалер. Шпалери потрібні тільки літній малині. Після того, як ви оглянули і обробили торішні пагони літньої малини, зміцните їх на шпалеру. Шпалера для малини, посадженої рядами, виглядає так. Уздовж одного ряду через три метри повинні бути вкопані стовпи висотою три метри, до яких на трьох рівнях один метр, один метр сімдесят сантиметрів, два метри дев'яносто сантиметрів, натягнута дріт в гумовій опліці. До цієї дроті на різній висоті і підв'язуйте вісім-дев'ять найсильніших пагонів від одного куща. Ремонтантної малині шпалери не потрібні. Її пагони за літо виростають до двох метрів і на них формують урожай ягід. Полив малини навесні. Весняний полив малини має свої особливості. Не забувайте, що коренева система малини знаходиться в верхньому ґрунтовому шарі, на глибині двадцять-тридцять сантиметрів, тому стежте за тим, щоб верхній шар ґрунту завжди був сильно зволоженим. Пам'ятайте, що малину потрібно поливати часто і рясно. У суху погоду, через день по п'ятнадцять-двадцять літрів під кожен кущ. Норму поливу ремонтантної малини в міру росту пагонів необхідно збільшувати, довівши до тридцяти літрів. Особливо рясно поливайте малину в період цвітіння. Розпушування і мульчування. Після кожного поливу землю в малиннику потрібно акуратно і неглибоко розпушити невеликою сапкою, щоб не пошкодити коріння. Після цього замульчируйте всю землю під малиною соломою шаром шість-вісім сантиметрів. Мульчуючий шар буде перешкоджати утворенню ґрунтової кірки, збереже вологу в прикореневому шарі і буде перешкоджати росту бур'янів і прикореневих нащадків. Але це ще не все. При поворотних заморозках мульча захистить коріння малини від вимерзання. Підживлення малини навесні. Навесні всі види малини підгодовують практично однаково. В середині кінці квітня, коли верхній шар ґрунту відтане на глибину дванадцять сантиметрів, дайте всім кущах малини азотну підгодівлю. Найкраще розчин сечовини – дві столові ложки на відро води під кожен кущ. В середині травня дайте всім кущах малини калійно-фосфорну підгодівлю, наприклад, по дві столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату на один квадратний метр під час розпушування ґрунту під кущами. Відразу ж після внесення добрива рясно полийте всі рослини. Третю підгодівлю дайте в кінці травня-початку червня. Для цього найкраще підійде розчин гною в концентрації один до десяти з водою. У цей розчин на десять літрів додайте дві літрові банки деревної золи і три столові ложки калімагнезії. Витрата цього добрива по два літри під кожен кущ після рясного поливу чистою водою.
Обрізка малини навесні. Оскільки літня малина плодоносить на торішніх пагонах, а ремонтантна – на пагонах поточного року, то й весняна обрізка для них буде різною. Для літньої малини проведіть тільки санітарну обрізку. Пагони ремонтантної малини ви повинні були вирізати під корінь ще минулої осені, після закінчення плодоношення. Але якщо з якихось причин ви не встигли це зробити, то можете вирізати всі торішні пагони ремонтантної малини ранньою весною до початку сокоруху в кінці березня, початку квітня. Профілактика шкідників і хвороб малини. Всі пропоновані нами сорти малини мають підвищену стійкість до грибних хвороб. При гарному догляді і відсутності бур'янів в малиннику, шкідники навряд чи потривожать ваші рослини. Однак я все ж рекомендую вам навесні провести дві профілактичні обробки малинових кущів від шкідників і хвороб. Першу обробку від грибних хвороб проведіть на початку квітня. Найкраще для неї використовувати однопроцентну бордоську суміш. Через два тижні обробіть малинові кущі і землю під ними інсектицидним біопрепаратом «Інтавир» від прокидаються шкідників. Це засіб абсолютно безпечно для людей і тварин. Я детально розповів вам про весняний догляд за малиною. Сподіваюся, ця інформація буде вам корисна.